Ось вулиця Садова. Ми бачимо, як палають автомобілі. Це з Інститутської ми зараз бачимо. Хлопці жбурляють зараз туди порожні пляшки, жбурляють туди цеглу. Горить гума. Горить гума.
Надо держать, чтобы они сюда не подходили. Как только бросаем
Там стоїть міліція. Далі. Пішла петарда. Зірвалась граната, непогано. Тут лікарі, вони доглядають, оглядають уже ранених. Атаки немає. Далі по Інститутській на перетині Шовковичної так само бойові дії, багато людей. Але багато людей цивільних. Це неправильно. Цивільні повинні були відійти, бо тут багато випадкових людей. Вітер на користь мітингувальникам, бо дим іде зараз туди в урядовий квартал на військових. Іде швидка допомога. Наближається. По часу, третя година дня. Швидка допомога їде, щоб забрати ранених. Іди давай. Він хоче виїхати. Ранених перематують прямо тут. Зразу ж хлопцям обробляють рани. Тут працюють лікарі. Швидку пропускають. Але далі їхати вона не може, бо там все заблоковано. Загоріли шини. Це на перетині Шовковичної. Поки не зрозуміло, кого хоче забрати. Я не бачу.
Будь ласка, швидкі, дорогу!
Ага,
Швидкі, дорогу!
А це, мабуть, сюди. Мабуть.
Пропустіть швидку! Дорогу! Дорогу в сторону, дорогу! Дорогу! Дорогу!
Мабуть, когось вже забрали, я думаю, так.